Вітання, Україна. Якою б потужною не була наша артилерія, Ер Ес Зе Ве, авіація і так далі, все ж таки маркировка лінії фронту іде там, де стоїть нога піхотинця, де в окопчику, в бліндажі, в ямці, в норі знаходиться піхотинець, там і край нашої держави. Ну, якось так. Не применшаючи роль інших підрозділів, родів військ у цій війні, мабуть, найбільший тягар війни випав на нашу піхоту, на штурмову, на окопну піхоту. І отримуючи заробітну плату на рівні, ну, з іншими, це, мабуть, було б несправедливо. Думка така, і вона вже в повітрі літає, що штурмова піхота і окопна піхота, яка заходить на закріп, мала б отримувати по двісті тисяч гривень. І це буде справедливо. Побільше, найбільші втрати, найбільші санітарні втрати. Я вже не кажу по погодних умовах обмороження і багато інших речей. І хто ж заходить на дві, на три доби, хто на неділю, на дві, є пацани, які місяць сидять. Ну, тобто, це історія така. Тому, мабуть, буде справедливо, да, щоб це питання порушувалось в першу чергу військовим керівництвом. Є градація по виплатам і, ну, спеціальні підрозділи, диверсійні, розвідка, у них своя градація і там своя має бути оплата, вони специфічні задачі виконують. Мова зараз йде саме про піхоту, як штурмову, так і окопну. Я думаю, це було б справедливо, тому що, ну, по-перше, козаки цього заслужили, і, по-друге, їм як ніколи треба буде гроші на лікування. Говорю те, що знає. А лікуватися, як завжди, приходиться за свій рахунок. Я вже не кажу за психологічну реабілітацію, це фантасмагорія. Тому якось так. Що думаєте, пишіть.